Шановні дітки, шановні присутні, звуть мене Алпан Валерій Олександрович, я представник Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Завітали ми до вас в гості в цей чудовий клас. Вам подобається, дітки? Так! Да? Молодці. Значить, сьогодні відкриваємо разом з вами клас безпеки. Дійсно дуже гарний, дуже чудовий клас на різну абсолютно тематику, що стосується безпеки життєдіяльності, так?
Я дуже рада, що у вашому навчальному закладі відкрився такий клас. Ми тепер зможемо більш детально і наглядно проводити з вами лекції, так, розповідати про дорожні знаки, про дорожні правила, як треба себе поводити під час канікул, у вас скоро канікули. Якщо автомобіль на сухому асфальті, то він зупиняється двадцять метрів, а якщо на мокрому – тридцять п'ять. Тобто автомобіль не зможе зупинитися на мокрому асфальті дуже швидко, щоб не, не було Д Т П або зіткнення.
Наприклад, з цієї сторони, що можна дізнатися з цієї сторони? Правила чого? Дорожнього руху?
Так.
Добре. А в тому куточку?
Про вибухонебезпечні предмети.
Вибухонебезпечні предмети. Які вибухонебезпечні предмети? Підскажіть. Так, давайте гранати, міни.
Розтяжки.
Ну, можна розтягнути.
Все буває. Мені
Нет, тому що в нашій країні зараз не дуже легкі часи, і треба в першу чергу пам'ятати про своє здоров'я, життя і здоров'я наших близьких та друзів.
Так, дітки, такі кульки надувні, тематичні, да, від Д С Н С, пес Патрунчик просив вам передати. Сам надував, сказав вам передати.